Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Важка ніч для Запоріжжя, що забрала життя дитини. Ще 7 людей постраждали. Сьогодні зночі і до ранку росіяни завдали кілька комбінованих ударів по обласному центру. Місто атакували 8 шахедів, 5 ракет і стільки ж кабів. Є руйнації у двох районах міста. Більше про стан постраждалих та як люди оговтуються після ночі, Валерія Гетьман розкаже.
Таким був ранок у Запоріжжі. Зночі рятувальники боролися із загоряннями, що виникли внаслідок прильоту по будинках. А вже зі сходом сонця люди почали оговтуватися від ворожих атак. Керовані авіабомби та крилаті ракети тероризували місто аж до світанку. Кілька десятків багатоповерхівок постраждали у Вознесенівському районі. Від вибухової хвилі в одній з будівель пошкоджено балкони, вікна, дахи. Змітає скло й Світлана Андріївна, чия оселя також пошкоджена від ударів ворога.
Вікна повилітали, і двері вирвало погано. Сльози. За що? На безвинных людей так нападать ночью.
Було виявлено 6 пошкоджених багатоквартирних будинків, одне нежитлове приміщення. Дві людини отримали поранення, їм надано медичну допомогу на місці. Від госпіталізації вони відмовились.
Найбільше руйнувань у Дніпровському районі – 6 багатоповерхівок та 15 приватних будинків. Один з таких зруйновано повністю. Снаряд влучив на задній двір, кажуть місцеві.
Всі вибігли, тут у сусідів дом горить. Ну що можна ще лучше сказати? Трагедія така, не дай Бог нікому. Ну, бігали, тушили, помагали.
На момент влучання в будинку перебувала багатодітна родина Дорошів. Жінка в паніці встигла забрати доньок у безпечніше місце, а батько з сином були ближчими до епіцентру прильоту. Мама каже, всі були по різних кімнатах під завалами.
Я услышала.
Я почула такий гучний вибух, і на мене впала стеля. Я чую, дитина кричить. Я думаю, що я десь в закритому просторі. Чую крики, починаю вилізати, почала руками вигрібатись, тому що вогонь, і я все це розгрібаю. Розумію, що треба шукати другу дитину. Старша то допомогла розбити вікно, і вона перша вискочила. Я чую, чоловік кричить, поки обійшла навколо будинку, він вже палає. Дитина була у кутку. Він більше за всіх постраждав.
Семирічного Макара рятувальники винесли з палаючого будинку. Лікарі до останнього боролись за життя хлопчика, проте травми виявились несумісні з життям. Наразі у важкому стані залишається його батько.
Мужа забрала,
Чоловіка поки забрала швидка, а поки дістала дитину, я розумію, що коли побачила, що пишуть в Telegram, зрозуміла, що це мій син. Друга донька у сусідів спить. Коли прокинеться, її сюди у лікарню привезуть. Чоловік зараз тут, в реанімації, важкий, його прооперували.
Макар тільки пішов у перший клас 86-ї гімназії. Нині колеги та рідні збирають допомогу для родини. Реквізити ви можете бачити на екрані. Загалом внаслідок атаки по Запоріжжю постраждали 8 людей, в тому числі й рятувальник. Пошкоджено зо два десятки будинків. Близько півсотні мешканців повідомили про руйнування своїх осель. На місці триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Під час сварки чоловік висмикнув чеку від гранати та вклав у руки знайомій через відчинені двері і втік. Після детонації жінка загинула. Інцидент стався у Заводському районі в одній з багатоповерхівок 8 жовтня близько 4-ї ранку. У цей час поруч із жінкою у під'їзді перебували ще двоє людей, які отримали осколкові поранення. Після скоєного чоловік намагався переховуватись від поліції. Опитавши свідків та опрацювавши відео з камер спостереження, фігуранта затримали. Підривнику інкримінують умисне вбивство. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Через постійні обстріли ворога запоріжці масово намагаються внести дані про право власності на житло до електронного реєстру. Це необхідно для того, аби отримати компенсацію за програмою «єВідновлення» у разі, якщо майно пошкоджене чи знищене. Однак така активність спричинила велике навантаження на працівників ЦНАПів та черги. Тож міські центри адмінпослуг відкрили чергу на місяць вперед. Власників пошкодженого житла прийматимуть позачергово. Раніше обробкою пакетів документів на право власності займалися лише 10 державних реєстраторів на всю область. Тепер місто залучило ще 14 фахівців з громад. Доступ до реєстру відкрили і приватним нотаріусам, аби пришвидшити процес внесення документів до реєстру.
Хто має документи на руках до 2013 року, перевірте їх, подивіться, щоб вони у вас всі були в наявності. І основним аргументом, який зараз використовується для створення штучного ажіотажу, це неможливість при наявності документів до 2013 року зареєструвати право власності і отримати через Дію таку послугу, як єВідновлення. Всім раджу перевірити ще раз свої документи про право власності, з'ясувати, що вони дійсні, і якщо виникає потреба в актуалізації даних і перенесенні їх до реєстру, будь ласка, ми чекаємо.
Вибух газового балона забрав життя майже всієї родини. Трагедія днями сталася на одній з дач у селі Гурському Широківської громади. Споруда миттєво загорілася. Дев'ятирічна дівчинка, її батько та бабуся отримали тяжкі опіки. Попри зусилля медиків, врятувати нікого не вдалося. Мати з п'ятимісячним немовлям у той день були вдома, завдяки чому і залишились живими. Аби загасити пожежу, рятувальникам довелося прорубувати прохід, бо ж він був щільно засаджений деревами. Аби уникнути таких трагедій, напередодні опалювального сезону в Запоріжжі активізували рейди приватним сектором. Рятувальники спільно з райадміністрацією інспектують опалювальні системи у домівках самотніх, літніх, маломобільних людей, а також багатодітних родин. Зокрема, перевіряють твердопаливні та газові котли, а також пічне опалення.
Провірити, яке у мене отоплення, чим ми топимо, як пользуємося і де. Був і газовий, економимо, а більше топимо, тому що не виходить нам і отаплювати, і платити, не влажуємося. Топимо, купляю эти брикети, купляла немножко, а то дрова.
Такі заходи проводять регулярно, особливо в осінньо-зимовий період, коли зростає ризик виникнення пожеж у приватному житловому секторі.
Перед початком та протягом всього опалювального сезону необхідно чистити димоход від сажі. По-друге, біля кожного димоходу котла повинен бути прибитий металевий лист розміром не менше, ніж 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни, через які проходять димоходи, повинні бути заштукатурені та побілені. Попіл та шлак, які виймаються з котла, повинні бути залиті водою і винесені в спеціально відведені місця.
Основною метою таких заходів є підвищення рівня обізнаності населення та попередження надзвичайних ситуацій, пов'язаних з порушенням правил пожежної безпеки. Дотримання елементарних вимог дозволить зберегти життя, здоров'я людей і майно від вогню.
Понад 1600 містян скористалися послугами Запорізького центру життєстійкості. Зокрема, відвідали тренінги, де навчають долати труднощі та відновлювати внутрішній ресурс. На одному з таких занять побувала наша Валерія Гетьман.
Олена – мама хлопця з розладом аутичного спектру. Каже, велика праця виховувати дитину з особливостями. До центру життєстійкості разом з сином ходить вже місяць, а згодом залучила і знайомих.
Короткий вдих і дуже-дуже повільний видих тонкою струєчкою.
Тепер цей колектив для неї друга родина, адже це одне з небагатьох місць, де вона може спокійно проводити своє дозвілля, поки психологи паралельно дбають про її сина.
У нього нормалізувалася поведінка, тому що він також не один, він не сидить вдома закритий в нашій квартирі, а він серед друзів. Багато часу і багато сил займає виховування дитини з інвалідністю. І, звичайно, не вистачало часу от саме на себе. А тут я приходжу, Перш за все, я серед своїх друзів, серед людей, які розуміють, які в мене в житті проблеми.
До центру регулярно приходить і Тетяна з донькою. Жінка зізнається, не всі розуміють, що таке бути мамою дитини з розладом аутичного спектру.
Она считается взрослой.
Формально вона вже доросла, але ну яка вона доросла? Вона як була дитиною, так і залишилась. Їй хочеться спілкування. А нас просто закрили у квартирі. Мамам, які ще працюють, хоч якось легше. Це хоча б якась розрядка. А я сиджу 24/7 вдома. Це дуже важко.
Щочетверга у центрі життєстійкості працює група підтримки «Батьківська сила». Сюди приходять родини, які виховують дітей з інвалідністю. Це безпечний простір, де можна не лише поділитись власним досвідом, але й отримати поради від фахівців.
Вони можуть запитувати, як поводити в деяких ситуаціях себе з дітьми, бо деякі ситуації можуть бути незрозумілими, так? Тому що діти виходять в суспільство, якось там не таким чином себе, можливо, ведуть, але саме це вже ж їхні такі вади, і їм потрібна просто підтримка саме в цьому сенсі, більше нічого. Любов, підтримка і розуміння суспільства, звичайно, теж.
У центрі створюють затишний ресурсний простір, місце, де відвідувачі можуть відчути тепло та спокій.
Починаємо наше це ресурсне місце відтворювати з більш теплих кольорів, да? Ну, начебто, ви ж знаєте, да? Коли ближче до сонця, буде світліше.
Ми впроваджуємо та реалізовуємо експериментальну послугу з формування життєстійкості для жителів міста Запоріжжя. Інформаційно-просвітницькі заходи, проведення заходів групового формату, це може бути навчання, тренінги або різні такі заняття з психоемоційною спрямованістю. А також ми надаємо, психологи та фахівці соціальної роботи надають індивідуальні консультації для людей.
За майже 4 місяці роботи центру близько 1500 людей встигли завітати сюди на різноманітні заходи, і все це безоплатно. Дізнатись про найближче з них можна на сторінках у соцмережах або за телефоном, який ви бачите на екрані. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Щоб покращити ментальне здоров'я, необхідно по 8 годин відпочивати, працювати та спати. Проте не всі знають такий ідеальний рецепт для балансу в житті. Як покращити свій психічний стан у реаліях війни, обговорювали на ментальному кемпі, який провели до Всесвітнього дня психічного здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 70% українців мають психоемоційні травми, спричинені війною, від хронічного стресу до посттравматичного розладу. І часто впоратись із цим самостійно неможливо.
10 мільйонів українців після закінчення війни матимуть потребу в системній роботі з психологом, тому що самі вони просто не витягнуть. От наша задача – зробити як можна меншу кількість цих людей, які будуть потребувати медичної допомоги, психологічної допомоги.
У День психічного здоров'я говорили із освітянами, адже саме вчителі часто потребують підтримки. За статистикою, близько 60% педагогів відчувають, що їхній емоційний стан на межі. Важливо вчасно звертати увагу на ці сигнали, каже регіональний координатор програми «Ти як?», бо краще діяти на випередження, ніж долати наслідки.
Будь ласка, я вас дуже прошу, не ігноруйте те, що ви можете зробити зараз, бо завтра ми будемо працювати з наслідками, а не з причинами. А працювати з наслідками завжди набагато важче, ніж працювати превентивно.
Перекладена на українську мову та з оновленим акторським складом. Пікантна комедія «Розпусник» знову у репертуарі театру молоді. Прем'єра вистави відбудеться у суботу, 11 жовтня. А наші журналісти вже сьогодні змогли побувати за лаштунками.
Бажання стрімко плинуть крізь мене. Мені зустрічаються прекрасні жінки.
Після великої перерви на сцену театру молоді повертається комедія «Розпусник». Вона оновлена і переосмислена, кажуть театрали. Нову версію за дорученням художнього керівника поставила актриса театру Яна Новицька. Це її самостійна режисерська робота.
Вона дуже талановита акторка, і в неї є здібності режисера. Я це побачив, бо вона як організатор дуже-дуже класна.
Частково оновився і акторський склад. На сцені поряд із досвідченими театралами молоді Назар Бараніков, який грає барона, і Анна Дерей у ролі доньки Дідро. Вони привносять у тканину вистави багато особистого.
Енциклопедії від цього ще ніколи не було гірше.
Гарний досвід. Ви ж розумієте, що коли молодий актор виходить на сцену з такими метрами, будемо так казати, як Ністолій, як Березнер, як наша красуня Яна Новіцька, то тут треба попрацювати, треба бути на рівні.
І ми робили нові паньє, і з ними треба було пристосовуватися, працювати акторкам. Взагалі вистава дуже складна для акторів, бо вона костюмна. Моя ціль була, щоб це було легко, гламурно.
Легка, гламурна і дуже знакова для театру. Артисти зіграли «Розпусника» 16 разів. Востаннє у Дніпрі за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Відтоді суттєво змінився і сам ідейний задум вистави, каже виконавець головної ролі Максим Березнер.
Це нова вистава, зовсім нова. Нові сенси, нові акценти. Може, ми стали
Більш досвідченими?
Ні, іншими. Усі ми стали іншими. Ну, от і все. Те, що було раніше, того нема.
Усе, що мені від вас треба, це дитина.
Глибший і одночасно веселіший. Саме такий головний герой Дені Дідро у виконанні Березнера. Він трохи підігрує своєму звабливому жіночому оточенню, але, вочевидь, приховує в собі глибокі філософські міркування. Пише для енциклопедії статтю про мораль у досить пікантній атмосфері. А між тим, ось так народжуються геніальні думки про спокусу, чесноту і, зрештою, справжню свободу.
Коли він сказав, чи може людина коли-небудь в житті осягнути усю істину? Оце головне питання. Чи можемо ми осягнути істину? Чи знаємо ми жінок? Чи знаємо ми себе? Чи є в нас воля? Чи є в нас свобода? І якщо є, то хто ми? Приніс себе в жертву для вивчення цієї теми.
Тож прийти в театр і подивитися оновленого «Розпусника» варто навіть тим, хто вже бачив цю виставу раніше, адже постановка красива, яскрава і абсолютно театральна, зауважують актори. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.